Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькою брамою, бо широка та брама та і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. І як же вузька та брама і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Думаю, сьогодні більшу частину про проповіді вже пані Петруня сказала під час першого читання. Бачите, тільки тепер ми в стані читати Слово Боже і його розуміти. Бо війна допомагає зрозуміти. І ми сьогодні в тому місті, яке росіяни так як Санхериб хочуть знищити і говорять, вас нічого не урятує. Дивімося, що робить Єзекія. Нам треба робити то саме. Взяв листа з рук послів і, прочитавши його, пішов у Господній храм і розгорнув його Єзекія перед обличчям Господа, і молився Єзекія перед, перед Господом. Загроза існує, вона реальна. Щоб її віддалити, нам треба робити те саме, що Єзекія. То саме, що ми вчора ввечері роб, роб, робили. Молилися, заступалися за місто. Значить, Господи, врятуй, бо ми своїми силами не порадимо. Завершую свою молитву так само, як Єзекія. І каже, це правда, Господи, що асирійські царі спустошили народи і землі, але тепер, Господи Боже наш, вирятуй нас із його руки, благаю, щоб усі царства землі пізнали, що тільки Ти є, Господи Богом. Так, нехай Господь об'являє свою славу. Я маю надію, що сьогодні кусочок своєї слави теж об'явиться перед храмом. Бо вчора до мене зателефонували волонтери і зараз вже мають десь під'їхати. Приїхав з Франції пекар. Приїхав на своїй машині, на своїй мобільній пекарні.
І він там мандрував в різних місцях, тобто він приїжджає і починає робити хліб, а потім роздавати. Сьогодні, власне, біля нас має бути. Це я часто повторюю, Харків сьогодні одне з кращих міст світу, бо таких людей тут можна зустріти. Проїхати скільки там, дві з половиною тисячі кілометрів для того, щоб послужити людям. Це слава Божа об'являється. Власне, через такі приклади, через таких людей. Тому молимося сьогодні до Господа, дякуємо за всіх добродіїв, які Він посилає. Дякуємо за тих, хто об'являє своїми вчинками славу Божу. І заступаємося за, за місто, щоб Господь і, і до нас сказав, як до Єзекії: «Я вислухав твою молитву до мене проти Санхериба, асирійського царя».